Що скільки, 120 тисяч, так, у вас уже пройшло?
Да. Ну, ми 120 тисяч – це переважно тести на тривогу і депресію. Я можу про це розповісти про це, тому що там ну, достатньо цікаво.
Ну, наприклад, ось.
Насправді люди системно переоцінюють проблемність свого стану.
Угу.
Це нормально. Ну, пам'ятаєте, люди бідкаються. Нормально бідкатися.
Та-та.
Але інколи ненормально вважати, що це хвороба. Що кажуть дослідження? Що люди систематично переоцінюють стан дистресу, а дистрес – це негативний стрес, коли він є поняття еустресу, там корисний стрес. Я пробігся, це теж стрес, але те саме це такий тренувальний ефект.
Угу.
Дистрес, я не знаю, щось в житті погане сталося, і тобі погано, і ти не можеш знайти вихід з цієї ситуації. От. То люди систематично переоцінюють дистрес з розладом. Тобто вони плутають дистрес з депресією, дистрес з тривожними розладами. Ну, ви уявляєте, у нас по останнім оцінкам, там, якщо по опитувальникам людей питати, то там до 45% людей кажуть, що в них є психічні проблеми. Це вони перебільшують дуже часто свій стан, тобто вони просто відображають, що з ними зараз відбувається, свій емоційний стан.
Угу. Саме в цей момент.
Це не розлад. Їм насправді погано, їм насправді треба, ну, інколи допомога, їм треба, щоб близькі допомогли. Але треба відрізняти це саме від тої проблеми, якої ти сам не можеш вже подолати, коли тобі дійсно треба звертатися до допомоги.
Угу.
І уявіть собі систему, в якій було б насправді, що 50% людей мають психічні розлади.